Так, всім привіт! Вирішив записати таке відео, <clears throat> як я роблю мормишки сам. Давав мені знайомий пробувати своє, він також сам виготовляв їх. Дуже мені сподобалось, попробував їх на пару рибалках. Ну і дуже, дуже гарні мормишки, таких в продажі не знайдете. І що я купив? Такі вольфрамові грузики по нуль цілих чотири десятих грама. Так, потім гачки Owner, чотирнадцятий номер. Такі маленькі, має бути вушко загнуте до, до самого гачка. Так, потім ну, такі плоскогубці, щипці нам потрібні, щоб тримати гачок. Самий основний інгредієнт, це можна сказати, це клей. Але він має бути як в вигляді гелю. І такий от тампончик, щоб витирати, та зубочистка. Так, починаємо. Потрібно взяти гачок і трошки вигнути вушко, далі його загнути, щоб тримався, наша вольфрамова головка трималася на ньому. Так. Потім беремо саму вольфрамову головку. Ось таким чином одягаємо. Беремо кусачками, тримаємо за сам гачок. Так, і беремо наш клей і потихеньку починаємо проклеювати. Клею багато не треба, зовсім трішки. Так, чуть-чуть нанесли і поправляємо одразу нас, нашою зубочисткою. Може хтось голку має, може якусь шпильку. Я поки що пробую зубочисткою. Що зробив недавно пару <clears throat> тестових таких, протестував їх, дуже сподобалось, думаю, куплю сьогодні ще. Зроблю штук п'ятнадцять-двадцять. Так, потім проклеїли. Тримаємо його на гачку, беремо такий стаканчик. Як бачите, я вже тут пару зробив. І вішаємо його сюди на стаканчик, щоб вона сохла. Ну, десь до дванадцяти годин, щоб просихала. І так зараз роблю штук п'ятнадцять-двадцять, щоб було на запас, коли будуть обриви чи ще щось в тому роді.
Так, от що у нас вийшло. Я так розмістив їх на такому стаканчику з тоненького скла, щоб завішати гачком, зачепити тут зверху. І хай десять-дванадцять годин хай сохнуть, і будемо, надіюсь, завтра їх тестувати на рибалці. Так що такий спосіб робити мормишки. Кому сподобався, ставимо лайки. Хто знає свої якісь способи, можете писати в коментарях, кидати ссылки на їх виготовлення. Так що всім дякую за перегляд.